Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Хочу выразить от имени жителей нашего района, улицы Дзержинского, Ярослава Мудрого и от общества громадской организации «Автолюкс» благодарность за уделенное внимание в выделении денег на ремонт нашей дороги, чтобы зиму нас оставили с хорошей дорогой, без ям, и перезимуем зиму хорошо.
В цьому році, ставши депутатом обласної ради, я в першу чергу написав звернення на голову облради та голову облдержадміністрації про те, щоб з обласного бюджету знайшли кошти, винайшли кошти та профінансували капітальний ремонт цієї вулиці та тих вулиць, які у нас зараз також відремонтовані. Дуже, дуже вдячний обласній владі за те, що дійсно мої звернення були почуті. Дуже вдячний колегам по фракції «Укроп», які підтримали мою ініціативу. Дуже вдячний міській владі за те, що міська влада також посприяла співфінансування, виділила на дані ремонти доріг. І, ну, як зараз, як результат, бачимо в місті Жовті Води у 2016 році вже четверта дорога, на якій відбувається капітальний ремонт. Одразу після того, коли я виклав інформацію у соціальну мережу Facebook про те, що на вулиці Ярослава Мудрого відбувається ремонт, дуже багато людей відреагували на це і досить багато, так би мовити, небайдужих активістів міста з питанням звернулись до мене, чи доцільно робити саме при таких погодних умовах ремонт доріг. На звернення людей у нас відреагував в пості про ремонт доріг радник голови облдержадміністрації Юрій Голік, який повідомив усім нашим активістам небайдужим, що роботи, які виконуються, виконуються вони по проекту, що генпідрядник, який виконує ці роботи, бере на себе гарантійні зобов'язання. Якщо ремонт дороги буде виконано неякісно, то за власні кошти генпідрядник цю дорогу буде переробляти. Ось тому жителям міста Жовті Води немає чого переживати з цього приводу, а навпаки, зараз можна трошки з облегшенням видихнути, тому що по вулиці Ярослава Мудрого можна зараз буде, ну, нормально пересуватися. Це стосується автовласників в першу чергу.
Но на данный момент мы укладываем выравнивающий слой. То есть дорогу мы сейчас положить не можем, потому что она в слишком плохом состоянии, в плачевном. И делаем выравнивающий слой. А весной на этом месте положим дорогу. Это даже слоем нельзя назвать как дороги, но это выравнивающий слой. То есть все неровности дороги мы сейчас выровняли. А весной положим уже асфальт. При этих условиях можно это делать, потому что это не дорога. Я просто выравниваю все кочки. Сегодня мы доделаем всю улицу, чтоб не было ям. Там, где мы не будем сплошным ложить, мы просто залатали. Там латку поставили, там немножко вон во дворы съехали. Так, чисто косметически. Мы ямочным ремонтом не занимаемся. Но для людей сделали. Мы долго не могли приступить к ремонту этой улицы, потому что она была в очень плохом состоянии. После дождей тут очень много стояло воды. Мы не могли просто в воду ложить асфальт. Вот сейчас немножко подсохло, поэтому мы и работаем.
Що стосується контролю за виконанням робіт та прийомки даних ремонтних робіт, то контроль відбувається зі сторони облдержадміністрації, тобто замовника. Є технагляд, який підписує потім прийомку, ну, приймає цей об'єкт і інші об'єкти. В коментах під постом у Фейсбуці у нас є громадські активісти, вони звернулись до Юрія Голіка з питанням, коли ж саме буде відбуватись ця прийомка та чи можна прийняти участь. Юрій Голік взяв контакти цих людей і обов'язково їм зателефонує. Коли буде відбуватись прийомка, наші міські активісти зможуть самі бути присутніми на цій прийомці. І якщо ремонт доріг, на думку людей, там, технагляду був виконаний неякісно, то жоден технагляд таку роботу не прийме. Як для інформації, мені Юрій Голік повідомив, що у 2016 році 16 доріг генпідрядники вже переробили за власні кошти. Тобто облдержадміністрація, технагляд не прийняли або знайшли дефекти на інших дорогах, і тому ті дороги були перероблені. От. Що стосується взагалі ситуації з ремонтом доріг, то вперше за, мабуть, 10 років така кількість доріг у нас в області одночасно виконується. І якщо ніколи такого об'єму ремонту доріг за останній час не було, то дуже важко зараз знайти крупні великі компанії по ремонту доріг. І тому зараз відбувається, от, є обмежена кількість таких організацій. Я думаю, що в 2017 році все буде по-іншому, і вже з'являться люди, ну, більш великі компанії, ті компанії, які зараз займаються ремонтом, можливо, вони збільшать свої потужності і будуть робити дороги більш швидше, якісніше і, можливо, при інших погодних умовах. На цьому капітальний ремонт доріг в місті Жовті Води не зупиняється. У нас є ще дуже багато доріг, які потребують ремонту. Я вніс пропозицію в бюджет 2017 року на капітальний ремонт декількох доріг, і вже 100% є підтвердження, що вулиця Франко буде у нас капітально відремонтована в наступному році. І також у нас із соціальних об'єктів буде термомодернізація однієї зі шкіл. Це заміна вікон, утеплення, заміна покрівлі, тобто повністю термомодернізація навчального закладу. Далі побачимо, якщо будуть ще додаткові кошти по результатам півріччя, то, можливо, у нас з'явиться ще декілька доріг в списку тих, які будуть капітально відремонтовані наступного року. Що стосується вулиці Ярослава Мудрого, то закінчення робіт по ній буде також навесні 2017 року.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.